Меморандуму доповідає Валентин Борисович Загородній.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про підписання меморандуму тристороннього між Уманською міською радою, громадською спілкою Асоціація розвитку та реконструкції регіонів України та Польським фондом «Взаємовигіда». Цей меморандум стосується реконструкції та будівництва на його території сміттєпереробного підприємства. За цим меморандум він несе поки що декларативний характер, але розподіляється між сторонами їхні обов'язки і права. Далі, якщо буде безпосередньо здійснюватися ці вже реконструкції, це буде все за окремими договорами. Прошу підтримати проект рішення, та яким передбачається надання дозволу міському голові на підписання цього меморандуму.
Чи є в когось питання?
Є питання у когось? Немає, так?
Немає, да.
Виношу на голосування, пропоную підтримати. Хто за? Я сам підтримую.
Володимирович.
За. Андрій за.
Валентин Васильович.
Він не чує мене сьогодні.
Алло.
А він не чує. Походу, просто включив телефон.
Пане Поліщук, щось активно там слухає.
Поліщук не чує. Він на навчальній раді. Валентин Васильович, ви нас чуєте?
Не алло.
Дякую.
Да. І наступне питання в нас про звернення. Ми хочемо зробити звернення від депутатів, від всього нашого скликання до прем'єр-міністра України, міністра розвитку громад та території України, голови Черкаської обласної державної адміністрації та Державного агентства відновлення та розвитку інфраструктури України щодо будівництва нового магістрального водогону Біла Церква Умань. Всі знають нашу ситуацію з водою, і тому нам дійшла інформація про те, що зараз на сайті Міністерства розвитку громад та території України Кабінет міністрів визначив перелік пріоритетних об'єктів з будівництва та відновлення мереж водопостачання. Йдеться про спорудження нових водогонів у Вінницькій, Одеській та Полтавських областях, а також завершення вже розпочатих об'єктів на Дніпропетровщині та Миколаївщині. Це будівництво відбуватиметься за спрощеною процедурою в межах експериментального проекту, який розробило Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України. Тому ми будемо звертатися до всіх перелічених вище інстанцій з проханням включити будівництво нового магістрального водогону Біла Церква Умань до державних цільових програм у сфері розвитку інфраструктури. Я думаю, всі підтримають таке звернення, тому що воно необхідне для нашого міста.
Будуть в когось питання якісь? Немає, питань немає. Сергій Григорович.
Пропоную подати на голосування, пропоную підтримати. Підтримати. Я за.
Так.
Андрій за.
Підтримую.
Валентин Васильович.
Все. Ну, теж за, воно пише.
Ага, бачу, да, написав, що за.
Все, дякуємо всім, до завтра.
Все, дякую всім, да?
Да, до побачення.
Все, дякую всім за увагу.
Все, пока, спасибо.